Добрий день, діточки! Що таке віночок? Це український жіночий головний убір, який має форму обруча та прикрашений квітами та барвистими стрічками. З давних давен віночок вважався не тільки прикрасою на голові, а й символом України. Віночок для дівчаток плели їхні бабусі та матусі із живих квітів. Право носити вінки мали лише незаміжні дівчата. Кожна квіточка у віночку мала символічне значення. Взагалі було 70 видів вінків. Традиційний український віночок мав 12 квітів. Деревій – символ нескоренності. Вічно-зелений барвінок – символ вічного життя. Безсмертник символізується із здоров'ям. Калина – символ жіночої краси та чистоти. А мальва, рута та півонія об'єднували в собі віру, надію та любов. Любисток та волошка, що мали в себе символи здоров'я, сили та молодості, обов'язково вплетались один біля одного. Ромашка – символ добра і ніжності, хміль та мак – це символи чистих почуттів. Ще до віночків обов'язково прив'язували різнокольорові стрічки. Кожна з них, так само як і квіти, мала своє символічне значення. Коричнева стрічка символізувала матір землю, зелена – молодість, жовта – сонце, блакитна – небо, жовтогаряча – життя, рожева – чистота та доброта. І ось сьогодні на малюванні ми з вами намалюємо український віночок. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, серветочки, різнокольорові фарби, пензлик та водичка. Починаємо працювати. Беремо серветочки і ось так їх змінаємо. У нас заздалегідь вже на папері намальоване коло простим олівцем. І ми беремо серветочки, які ми зробили, як трафаретики, занурюємо у фарбу Ну, наприклад, ось цю. І робимо отак, притискаємо, і у нас з'являється квіточка. Потім беремо іншу фарбу, також притискаємо по нашому колу. І так з кожною фарбою. Ось у нас вийшов такий віночок із квіточок. А тепер ми домалюємо лисячку. Беремо пензлик, макаємо його у зелену фарбу, витираємо, так, і робимо ось такі мазки з одного та іншого боку. Ось такі листочки. А тепер ми повинні намалювати пензликом різнокольорові стрічки. Беремо пензлик, макаємо його у фарбу та малюємо стрічку. Ось так. Потім іншого кольору. Ось такий гарний віночок із стрічками у мене вийшов. Ось такі віночки носили дівчата з давен. І я намалювала такий віночок, а буду чекати ваші роботи, дуже чекати. До зустрічі, діточки!